Привіт! З вами Ramon Yaskal. Сьогодні ми їдемо в Карпати. І так, зараз 6 ранку. Чекаю свій ескорт. Десь має бути на під'їзді. Ось наш готель. Еко-готель. За номер віддали ми 300 гривень. 300 гривень за добу. Ось тут беседочки, мангальчик, душ, туалет. Я потім вам ссылочки поскидаю на цей готель, все воно.
Ми все почитаємо.
7 ранку.
Один из самых популярных маршрутов восхождения на Говерлу. В свой профессиональный праздник, День туризма тыры-пыры, тыры-пыры, чтобы покорить самую высокую гору, вершину хватит и одного дня.
Ти читаєш в гуглі, як вижить в горах?
Да. Но як покорить Говерлу?
Ага.
Поэтому, если на отдых в Карпат у вас в запасе только выходные, то этого вполне достаточно.
Ага.
Но прежде чем отправляться в путь, очень внимательно подойдите к организации путешествия и продумайте все детали. Ведь если это организовать, невероятные навыки имеют все шансы подпортить вам те непревзойденные впечатления, которые будут ожидать вас на вершине. Но давайте все по порядку. Когда я всегда...
Що ви п'єте кавусик?
О, пока що.
Їсте шашлички.
Угу.
Вони нагрілися?
Але нам було, може, ще одну. А візьми таку ще одну тарілку нам на соус.
Угу.
Окей.
Що?
Ну, соус.
Окей.
Та там, типа, далеко
Та води налийте.
У нас тут все видеоблогеры
тягтись.
Налийте,
Нормально.
собрались, да?
достану.
Да.
Да.
Ладно. Ну, це не знаю, побачимо вже по ходу. Але то, що реєструють людей, то точно. Скільки пішло, скільки зійшло.
А то що скинуться з Говерлі.
Ні, не то, що скинуться, щоб не згубились, потім в горах їх шукати. Знаєш, скільки було таких туристів?
Татарові. Але це ж і є татара, оказується.
Да.
Ми вже 20 хвилин піднімаємось, да?
Угу. Не, понимаешь, що хвилин 10.
10. Це тільки початок.
То ми приїхали просто колись.
Залишилось 1,5 години.
Брехня.
<laughs> Чого брехня? А скільки ще залишилось? Як ти думаєш?
Не знаю я. Дивлячись, як ти будеш іти.
Ну, от таким темпом, яким ми йшли.
Дай салфетку.
Треба швидше.
Да, вон там.
Ну, швидше тільки вниз. Хоча спускатися, мабуть, буде опасніше.
А там зараз не скотитись.
Обережно.
Може бути таке.
Коть, обережно.
О, дивись. Румунчик нема. Чи є? Є, хорошо.
Іди вернись назад.
Я печеньку ще маю. Хто хоче печеньку? Десь там шоколадка ще. Чекай, боже, вона бідна вже хоче. Я її бачу.
Кого бачиш?
Славчик і Женя.
Де вони?
Де стрімкі потоки ріки. Дивися, мама рідна, дивися, скільки там людей впереді. А це де і взялося стільки?
Стало важко дихати, стало холодно. Да?
Ні, ну.
Не холодно? Як сонечко заходить зразу. Вітер такий, що продуває. Не холодно, да? Сама капюшончик наділа. Go. Передихнем. Там десь Славік іде далеко. Вон видно він в синьому кепчику. Фух. Пошли дальше.
Вітер був, я оділа, типу, сюди рюкзак взяла і дощовик наверх, і стою, типу, така.
А головне, мені мама каже, візьміть куртки, то ж не в руках везете, киньте в багажник.
Смотри. Літо то ж жара.
Як я додумався взяти цю кофту? Я хотів джемпер взяти і все, і шорти, набрав шорти.
Рома теж такий, ти шортики тільки візьми. Я говорю, ти штани тільки візьми. Та ні, я не буду брати штани. Хорошо, що я ну, хоч щось йому. Він таке в шортах.
Да, чим далі, тим важче. Да, осталося 500 метрів. Самих довших 500 метрів. Ось ця штучка. Саме вище. Ми піднялись на Говерлу. Людей дуже багато. Треба зараз зняти мокру футболку і надіти кофту. Засікаєш время?
Стриптизер на Говерлі.
Все. Стрілочка чай. Йдемо. П'ємо чай. О, тризуб. Так, на Говерлі можна ще чайок гарячий попити. Ліля, йди сюди. Медалька мені не треба. Я хочу просто чай.
Да, давай купимо тобі медаль.
Черга за чаєм.
А ё-моё, блін.
Чайок? Точно черника?
Червоних підкорилок немає наших.
Да.
Підкорив трошки.
П'ємо чайок. Іди вибирай поки медальку.
Є сині підкорилки. Нема. О, є, давай.
І ще візьмемо собі медальку.
Цукру скільки сюди?
В чай не треба цукру, а в каву. А в каві вроді є цукор.
Три в одному.
Да, тоді не треба нікуди цукор. Дякую. Скільки будемо відпочивати? Скільки будемо відпочивати?
Вже рушаємо.
Вирушаємо. Як тобі підйом на Говерлу?
Супер.
Точно?
Угу. Це для свого блога.
Точно супер.
Точно супер.
Ну дивись, а то ми тебе не візьмемо на спуск. Прийдеться. А тобі все добре? Сподобалось? Сподобалось підніматися? Кому ж нравиться підніматися?
Ти не хотів підніматись.
Я не хотів.
Тобі подобається? І спускатись не хочу, да?
Да, нормально. Я спускатися не хочу даже. Ну, в смысле, якби був дельтаплан.
О, було б круто. Тільки де тут присідай?
Я не знаю.
Смереки теж. Ну от туди, на долину.
Аж біля готеля.
А як ти думаєш, де ми піднімалися? От звідки ми їхали? Ти чухає?
В смысле, як їхали?
Ну як ми піднімались машиною, звідки? Куди? От оттуда, типа, чи от оттуда якось.
З того міста ми їхали машиною.
Думаєш?
Ну да.
А що ти так думаєш?
Ну, більш немає звідки.
А, то есть між оцих, да, вот так ми вот так їхали, точно.
Да.
Вот оттуда, да. Я тоже думал оттуда.
Так, ми вже почали спуск. Почали вже спускатися. Спускатися поки не сильно важко. Ну, зараз побачимо. Ну що ти? Як тобі спускатися, не сильно важко? Сильно важко спускатися? Нормально? Ні, мені наоборот, вроді легше поки. Ну просто специфічний спуск після підйому. Поки вроді нічого. Спуск. Да, кстати, вниз быстріше спускатися трохи. Ну, малий якийсь. Туда. Ми вже спускаємося. Хвилин 40 спускаємось, да? Да, хвилин 40 спускаємось. От зараз ще спуск покажу.
Ми спускаємося вже годину. Вже пройшли камні, йдемо зараз через чагарники. До речі, там, де дуже різкий спуск, то трохи погано йти. Там одна жіночка навіть впала. Ну нічого страшного. Вроді жива. Що ти, коть, все добре? Все добре? Ходи тоді. Осторожненько, осторожненько.
Страшно.
Страшно.
Мені теж. Хватить своє оце робити всяке.
Хватить цього робити. Ти що, може комусь буде цікаво?
Кому?
Ну от, наприклад, мені було б цікаво, я б собі подивився і сказав би, та ну це як горний козел пригать тут.
Що тобі не подобається?
Ні, ну класно. Ну якби подивився це відео, то, мабуть, не поїхав. А хоча хто його знає.
То не треба нікому показувати, щоб всі теж поїхали.
Ні, то я для себе може. Може ти захочеш другий раз. Ні, взагалі-то було круто. Вон щось шумить, чуєш?
Що таке? Чи це хтось пакетом шарудить?
Не знаю.
Це хтось просто пакетом шарудить.
Я думав, там водоспад.
Я теж думала, може якась водойма.
До речі, по дорозі можна заїхати на водоспад.
Ні, якщо ти спустишся і не вмреш.
Чого це я маю вмирати?
Або ноги в тебе не відпадуть.
От з цієї гори ми спустилися.
Ні, я Там дівчатки такі стояли в черніку.
Ой, я тоже хочу.
Хотеть не вредно, вредно не хотеть.
Может, не хотите посидеть?
Нет, не хотим, пойдем.
А я хочу.
Я хочу на вертольоті спуститися.
Та вже дошли до самого такого. Няшечки, ну такі отвісні, да, там?
Ні, тут вже нормально.
Отут, да, ні, а взагалі сюди, мабуть, було б важче підніматися.
Ну, тут ну, більш крутіше, я думаю.
Ні, я не думаю. Ну там зверху було крутіше, але в нас вода текла оця, знаєш.
Да?
Там слизько, напряжно по тому маршруту. Ну, мені було напряжно, що мокро, там, ти йдеш, боїшся підсковзнутися. А там хай навіть крутіше підйом тут, але якось легше.
Слухай, а звідки ми? А, ми оттуда вообще піднімалися.
Ми, да, ми отак
Да.
Звідти.
Ну как бы вот с той стороны этой горы смотри.
обгинали.
Ну, от.
Ми були там, а піднімалися.
Оттуда.
Да?
По тій кромці піднімалися, а спускаємося сюди.
Вон, бачиш, народ іде зараз. Спускається, точніше, народ.
Да?
Не, ну так ми зато ще спремся зразу в красну штуку.
Що так жарко, коротше, стало мені.
Да, того що знизу тепліше набагато, це зверху так холодно.
Да, знизу тепліше.
Скажи. Зжатися.
От люди тільки піднімаються, вже будуть спускатися до заходу сонця.
Ой, я сочувствую тим чувакам, які тільки зараз виходять.
Да, вони прям будуть ближче до сумірків спускатися.
Це вже 4:30. Я думав, що ми в 4 вже будемо біля машини.
Ми вже зайшли в ліс, да?
Прикинь, це все вимиваєш водою.
Слушай, а как твоя группа называется?
Тепер ми спускаємося по корнях.
Що?
Да я не тебя.
А.
А що?
Как твоя группа называется?
А він на ютубі, да, ти виложуєш?
Яка група?
Ну, которую ты ведешь.
Куда ти сам? Ну да. Фу, ловите меня семеро.
Такий спуск. Ти не спустився без вітру. От ми якраз спускаємося. І горна річка. Як називається, не знаю. Нічого, і переправа через неї даже є. От переправа через річку. Опасна причому переправа. Дивись, яка переправа через річку. Не хочеш перейти через річку? Не хочеш, да?
Ладно, пішли.
Хочеш, пішли, бери мене на понт. Давай, я тебе на другому березі буду вже чекати.
Офигеть,
От спецом підійшов ближче, щоб показати гарну річку.
Ні, тут дивись, якщо є така штука.
Отут все полатали, бачите? Це все було роздовбане просто в пух і прах.
Яблуневий перевал. Вже майже в Закарпатській області.
Дикий медведь.
Чувак, ти зайшов в Закарпатську область.
У, ми в Закарпатській області. Нас не затопило.
Он уже попрыгал.
А що, надо пригать?
Я попригав.
Ти попригав?
Я попригав.
Сам попрыгай.
А наша пригай?
Що, погнали?
Я
Народ, погнали, бо у нас часу небагато.
А, ну все, давай. Налякав, да? Ежика голой бабой. Ці домики, да, прикольно там, наверное, жить. Ну, коли сніг є, наверное, вообще круто.
Ну да.
Сразу виходиш. Це дивися, баскетбольне поле, да?
Угу.
Що там є ще? Баскетбольне, футбольне поле. І сам собі тренажер, так?
Цей. Розбери команду на.
Так, заїхали ми ще сьогодні на Буковель. Що ти, Котя? В тебе ці штучки?
Да.
Ну, минут 10, ну 10 не будет, наверное.
А доставай пивасик. Ой, мы так летаем круто. Слушай, а вот это же здесь не для лыжников все-таки,
Ну да.
Да.
нет?
Это кто?
Нет, для лыжников.
Вот это все трассы для лыжников, все это в снегу. Вот видишь, пушки стоят снежные.
75 гривень вход.
Вдоль. Мы прям вапер?
Дивись, там теж піднімається пацан.
Угу. І скільки часу підйом?
Минут 10.
Хвилин 10, да?
Ну, от бачиш, аж на самий-самий верх ми будемо. І там можна гуляти, там буде, можна з лука стріляти за 10 гривень чи за 15 було.
Угу.
Така фішка.
По людям?
Да, по людям.
Ні, звичайно.
О, дивись, парніша з велом піднімається.
Та так там теж є ще один.
Та тут з лижами чим хочеш.
Смотрите, что, дорогу или что, трассу делать, что?
Круто.
В смысле, это дорога, по которой мы ехали бы домой, если бы выезжали этой стороной. Бачиш, вони далі щось почали робити, а цього не було тут.
Може, якийсь готель буде? Або ще якась штука інтересна.
Ну да. Готель якийсь буде.
Це для підйому на якихось.
Есть прям катятся люди?
Угу. Да.
Слушай, а как они вот там могут упасть?
Где?
Ну, вон туда вниз.
Ну ты не падай.
Ну там же снега куча будет. Ну, можно упасть.
Там стоит сетка вдоль этой штуки, все натянуто сеткой, ты туда не вылезешь.
То до цього куска шнурка себе прикрутив тебе лицем по снігу.
Блін, спуск такой. Сніг ці штуки роблять, да?
Да, це снігові пушки.
О, трошки гайдає, да?
Страшно, сикотно, да?
Ні, так не сильно, там вже і сикотно.
Але теж народа, да, як муравейник.
Угу.
Ми, коротше, як на Шипіті піднімались.
А, цей маленький теж робить, бачите?
Ну. На Шипіті піднімалися на підйомнику, і начався, коротше, дощ ну, на ходу. Ми піднялись, типу, на вершину, нічого не видно, туман, там якийсь, коротше, вагончик, ми туди зайшли, чайку попили, знаєш, потрусились, поїхали назад. У мене з собою якраз теж дощовик в рюкзаку. Я собі тут хоп, дощовичок, така сижу, ла-ла-ла, всі тупо в сосульку мокрі. А наша гід, ну, типу, дівчинка, яка організовувала цю всю штуку, забула в вагончику сумку з документами.
Всієї групи?
Не, все своїми. Ну, там, може, ще щось було. І ми приїхали, знаєш, там знизу
Ты отправила, да?
Да.
кафешка, п'ємо глінтвейн.
Мені писала канадка.
І вона така: блін, я другий раз не поїду туди, в мене зуб на зуб не попадає, <laughs> типу, дощ. То там вже, типу, ну, зв'язались з тим зверху, передали сумку на підйомнику, спустили. Але теж так, знаєш, поїхала, блін, оставила сумку там.
Скажи, напиши, это горнолыжный, типа, как курорт.
Ну, на, пиши, ты же знаешь, я так много не умею писать.
Ой, а так прикольно, смотри, домик и прям выход, видишь сюда?
Угу.
Угу.
Вот такой домик стоит явно косарь гривен за ночь.
Можно только прикинь, целый дом.
Зато диви, як там прикольно. Типу такі столики.
Нет, не целый домик, только этаж.
Это реально курорт.
Лишний спуск там.
Ну вот сейчас, народ, час дня, я думаю, нам годинки там до 2 хватить і почухало додому.
Конечно.
Я думаю, що план мінімум виконаний, даже максимум. Зверху стоять ці эти, ну, штуки, что смотреть. Бинокли, как у вас там, вот там с той стороны стоят, там можно будет посмотреть.
Ага, я поняла. Смотри, кот тапка упала.
Штучне море?
Да. Я, правда, не знаю, чого воно так вирішило назвати.
Ну воно длинне, воно туди далеко йде.
Ну, все одно воно на море не похоже.
Сидим на Буковелі на травичці, відпочиваємо, п'ємо водичку. І Женя курить.
Так, біжу я доганяю своїх. Де вони там ходять. Прикольна велотраса, да?
Ну, круто.
Круто. Я б катнувся. Але стрьомно.
Та ти б ноги там собі поломав.
Ноги поламав.
Да?
Так я тоді в шльомі їхав би. Ну все, спускаємося.
Це черга така. Йолки-палки.
Да ладно. Проходимо, роздіваємося. Медосмотр.
За шнурочок вниз.
Проходимо. Да. Ти хоч справ? Да.
Да, все інтересно.
Славончик. Що ти хочеш? А чого ти ножки туди? Ну от, між ногами що було.
Та я хочу так. Мені так нормально, яка різниця.
Все, їдемо додому. Вже прийшли на парковку, забираємо машину і їдемо додому. Нам ще звідси їхати 6,5 годин до Рівного, да? Да. Да. Пішли перейдемо, щоб нас машину не збило. А он теж підйомник.
Він не працює.
Ну, взагалі ніколи не працює.
Зимою працює, коли на трасах.
Понравилось в Буковелі?
Угу. Я вже був.
Точно, де твоя радость?
Я вже був в Буковелі.
Не, нормально.
На Говерлі було саме круто, але саме тяжко.
Ну да. Але зато интересно.
Угу.